Є те, що ми викреслюємо когось теж з списків, тому що база даних формується на основі е, списків, які нам подають відділи соціального захисту, на основі списків, які подають нам школи, але також коли просто звичайні львів'яни телефонували і зголошували когось. Якщо десять років тому, коли ми починали розносити подарунки, це було десь п'ятсот дітей, то зараз ми маємо три тисячі шістсот дітей. Ну, це є дуже суттєва різниця.
Канцтовари, іграшки та солодощі – ось так приблизно виглядає подарунок для кожної дитини від помічників Святого Миколая. Якщо охочих допомогти та асортимент речей є більшими, можуть додати речі, які потрібні у побуті. Керівництво фабрики Святого Миколая каже, люди приносять усе від непотрібних речей до цінних подарунків та грошових допомог.
Є важливим, щоб ті люди, які приносять якісь певні речі, щоб це не було щось такого, що, наприклад, поломана іграшка, яка не надається для того, щоб її дарувати. Хтось може дати гроші, і досить великі суми грошей, і навіть якби зробити це просто так. Хтось може принести і говорить, в нас на фірмі, наприклад, лежать фото, ну, вони фотоапарати, наприклад, якісь, ми хочемо їх передати. А в нас є, наприклад, там мило або зубні пасти, і ми можемо їх передати. Або в нас є багато сотку.
Допомогти зробити свято потребуючим дітям волонтери закликають усіх львів'ян прийти на фабрику Святого Миколая та внести свою лепту у допомогу дітям можна щодня у Палаці мистецтв з десятої до дев'ятнадцятої години до сімнадцятого грудня. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Під час застудного сезону потреба дитячих будинків та сиротинців у ефективних медикаментах велика. На Львівщині понад сорок установ, де виховуються і живуть більш як п'ять тисяч дітей. Зазвичай у таких закладах закуповують необхідний мінімум препаратів. Однак ліки, завдяки яким можна забезпечити ефективне лікування, придбати за державні кошти заклади не в змозі. Цього тижня у Львівський дитячий будинок благодійники передали якісні антибіотики від виробника.
У першому дитячому будинку на Таджицькій на певний перелік медикаментів держава виділяє приблизно десять тисяч гривень. Цього, кажуть, у закладі замало, тим паче на якісні препарати. Допомогла дитбудинку отримати ефективні ліки громадська організація «Галицький клуб Інтеграція» та компанія «TEVA».
Антибіотик широкого спектру дії, який ми сьогодні хочемо передати в дитячий будинок. Цей препарат є оригінальний, є європейського виробника, препарат, який захищений сертифікатами якості, препарат, який зареєстрований на теренах України, який має високий ступінь захисту від підробок, який офіційно перетнув митний кордон і, відповідно, має тривалий термін, достатній термін придатності.
У період епідемії за здоров'ям діток вихователі особливо пильнують, адже інфекція може швидко уразити решту дітей.
Так як і всі дітки, часто можуть і насморк мати, і температура підніметься. Діти хворіють рідко, тому що ми загартовуємося, кожного дня ми гуляємо, на прогулянки ходимо. Після сну у нас є сольові доріжки, Є гімнастика пробудження, що ми кожного дня робимо, фізкультурні заняття, ранкова гімнастика. Це діти полюбляють.
З-поміж вісімдесяти трьох дітей за минулий місяць застудилися п'ятеро, каже лікар дитбудинку. Для лікування захворювань антибіотик стане у пригоді. Тим паче у такій кількості у закладі раніше його собі не могли дозволити придбати.
Цей препарат є прекрасний препарат, дається короткотривало і має дуже добру дію, дуже добру пролонговану дію. І діє, власне, в тих участках, де є патологічний процес.
За словами лікаря, зазвичай уникнути розповсюдження застуди вдається завдяки суворому карантину у дитячому будинку, а також профілактиці захворюваності і можливих ускладнень грипу.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. У Львові за ніч випало чотирнадцять відсотків місячної норми опадів. За повідомленням Львівського обласного центру з гідрометеорології, станом на ранок десятого грудня у Львові висота снігового покриву становила п'ять сантиметрів. Про це повідомляє прес-служба Львівської міської ради. Нині Львів від снігу прибирало близько п'ятдесяти машин. двадцять три піскорозкидувачі, десять підмітальних машин, десять тракторів тощо, повідомляють у відділі благоустрою Львівської міської ради. Мерія просить мешканців бути обережними, щоб не перешкоджати роботі снігоприбиральної техніки. Водіїв просять не паркувати свої автомобілі вздовж доріг та на тротуарах. У Львівській області на карантин у зв'язку із масовою захворюваністю учнів на грип вже зачинили двісті сорок вісім шкіл. Про це повідомляє прес-служба Головного управління ем ен ес у Львівській області. сто тридцять шкіл та шістдесят три позашкільні заклади з-поміж тих, що припинили роботу, знаходяться у Львові. Як повідомлялося раніше, на карантин закрили також школи у містах Дрогобицького району, Дрогобичі, Трускавці, Стебнику та Бориславі, а також у Яворівському районі. Адміністративна реформа торкнеться й обласних адміністрацій, так заявив губернатор Львівщини Василь Горбаль. Він каже, що в області, зокрема, буде проаналізовано діяльність місцевих та профільних управлінь. Їх укрупнять, також, зі слів губернатора, в управліннях ліквідують функції, які дублюються. Також завдяки злиттю управлінь можна буде підняти загальний рівень зарплат, що важливо у справі боротьби з чиновницькою корупцією, зазначив Василь Горбаль. Весь комедійний бомонд у Львові цими вихідними кращі команди ка ве ка України зберуться у нашому місті на півфінальних іграх відкритої міжрегіональної ліги ка ве ка Європа. Податковий кодекс, український футбол, аномальна цьогорічна зима і, звичайно, Новий рік. Дотипи на такі актуальні теми, обіцяють організатори, обов'язково звучатимуть і стануть однією з численних родзинок цього ка ве ка.
Віталій Новосад, директор і ведучий відкритої міжрегіональної ліги ка ве ен «Європа», перед заходом зовсім не хвилюється. Більше того, не приховує радості в передчутті дійства, яке відбуватиметься. Переконаний, це буде бомба, оскільки, каже, на півфінальних іграх збереться справді вибухова суміш команд.
Ми весь сезон проводимо під гаслом найкращої команди ка ве ен України у Львові, і направду це будуть одні з кращих команд у Львові. Це буде ві ай пі Тернопіль, це команда, яка грала в Кубку Президента, яка відіграла непогано сезон у Вищій українській лізі. Це буде Бомба Млинів, які стали чемпіонами поточного сезону. Це, до речі, така свіжа інформація, вони тиждень тому стали чемпіонами.
Це буде «Єталон», львівська команда, ну, яка дуже сильно прогресує, і ми плануємо, що з наступного року вона буде.